Корисний блогер Олічка. Питають одну, а де ви взяли скільки грошей? Ой, каже, я їхала в поїзді, кляцала, кляцала, щось кляцала, кляцала і показує пачки денег. Як написав Притула, ем, дивись коментарі. Мої підписники, дивіться коментарі. Боже, Боже, скільки думок, поки їду, це стукають ці колеса. Яка моя країна красива, яка земля красива, як Бог нас поцілував, як ми вміємо танцювати, співати, веселитися, яка в нас їжа вкусна, настояща, натуральна. І нема в нас лідерів-менеджерів. Зато у вас є корисний блогер Олічка. Ще буде один ефір про е, е, енергію у шістнадцять нуль п'ять. Чекаю всіх з нетерпінням. Кляцала, кляцала і накляцала собі грошей. Приватні акаунти і закриті акаунти. Готуйте копійку.